Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх знову на нашій вечірній молитві. Вітаю на можливості спільно черговий раз молитись. Можливості, коли ми можемо розділити один з одним всі наші тягарі і досягнення цього дня. Ми маємо не сумніватися в тому, що Господь Бог нас кріпить і єднає, що Господь Бог нас охороняє. І в цій молитві ми повинні продовжувати, продовжувати черговий раз просити Бога про силу Духу як для нас, так і для тих людей, за яких ми молимось. Тож візьмемо ми далі, продовжуємо брати стихи із цього 33-го псалма, бо ще раз кажу, ми його читаємо, молимось на літургії Василія Великого після завершення літургії, в кінці літургії, бо ще раз повторюся, тому що він прекрасно описує те, що людина отримає внаслідок того, що вона була на літургії, що вона причастилася, саме найважливіше причастилася, що дає людині єдність із Богом. Отож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Багато скорботу праведних, і від усіх них ізбавить їх Господь. Багато скорботу праведних. Чому ж праведна людина, та, яка живе за Божим законом, має багато скорбот? По одній простій причині. Вона бачить цей світ інакше. Якщо для грішника є тільки дві речі в цьому житті, тобто він бачить свій гріх, який він чинив, і бачить гріхи інших людей, і їх за це засуджує, тим самим намагаючись показати, який він класний. Тобто грішник бачить тільки злобу, бачить тільки ненависть, він бачить тільки те, що інші чинять погано.
Натомість праведник теж бачить гріх, але він бачить і життя. Він бачить красу цього світу. Він бачить красу цього життя. Він бачить красу людини. Він захоплюється нею і намагається це зберегти. Для праведника праведник бачить не тільки чорне і біле, він бачить набагато більше, різнобарв'я, багатство цього світу. Що навіть він бачить страждання, але він бачить і підтримку. Він бачить втрату, але він і бачить народження життя. Він бачить, що десь може втратити щось, але водночас він бачить те, що Господь Бог обдарує його чимось більшим. Він бачить, хтось може бачити у виконанні заповідей, що це є його обмеження, а праведник в цьому може бачити тільки своє удосконалення. Тобто грішник бачить дуже вузько, мало і бачить тільки погане в собі і в інших людей. А праведник бачить набагато більше. Саме тому в нього скорбот є більше, тому що він, бачачи і погане, розуміє і намагається пояснити, допомогти людям прийняти, що цей світ не є поганий. Він є і добрий. Знаєте, оці праведники, які бачать доброту і красу цього світу, вони, знаєте, намагаються розвернути оцю скелю чорноти і показати людям щось більше. І все, і саме їхні зусилля, вони виконують оці речі, знаєте, як апостоли, які Господь Бог благословив і сказав: ідіть і проповідуйте, навчайте народи. І ці апостоли пішли. Бог дав їм силу, Бог дав їм науку, Бог дав їм мови, щоб вони говорили з іншими людьми. І вони йшли до язичників. І там проповідували, розказували. Вони міняли світ, обертали оцю скелю, ламали цю, розумієте, оцю скелю, яка не дозволяла бачити щось краще. Вони давали людям надію там, де її немає. І їм завжди боліло. Боліло цим апостолам через те, що хтось відмовляється, заперечує, не хоче приймати світло. Що хтось не хоче приймати ласку життя, любов не хоче приймати. Ось це є скорбота праведника, що хтось не хоче жити, не хоче радіти цьому життю.
І наш обов'язок людей, тих, які стають на молитву, молитися, щоб люди хотіли жити, щоб не боялися приймати оцю любов життя. А наші захисники, бачачи оцю силу життя, мали силу захистити це життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Охороняє Господь усі кості їх, ні одна з них не сокрушиться. Праведники, тих, яких Бог благословив, тих, які прийняли Божу ласку, тобто прийняли Божі закони, живуть за цими законами, бачать оцю всю надію в безнадії, можна так сказати, можна назвати їх апостолами Божими. Господь Бог дає їм силу і кріпить їх, і захороняє їх. Тобто Господь їх веде, і Господь є щитом їхнім. Тому наш обов'язок свідчити, чому я кажу, наш обов'язок свідчити життя? Бо в такий спосіб ми є апостолами Бога, Божими апостолами. Що в такий спосіб Бог і стає нам захистом. Не то, що Бог не захищає грішників, але Бог дозволяє людині робити вибір. Іти дорогою любові життя, без ненависті, гніву, чи навпаки, дорогою війни. І він ніколи не буде підтримувати ось цю дорогу війни.
Чому Господь Бог її не зупиняє зараз? Можливо, через те, щоб ми до кінця усвідомили, наскільки є важливо, наскільки, ще раз кажу, наголошую, важливо є прийняти дар Божий, який називається Україна. Щоб кожен з нас в Україні зрозумів, що значить жити по Божих заповідях. Щоб ми не говорили, яка різниця, на якій мові розпілкуватися, чи до якої церкви ходити. Щоб ми не говорили, яка різниця, хто над нами керує, аби тільки війни не було. Людина має бути чіткою в своєму виборі. Ось тому Господь Бог охороняє тих праведників, які знають і цінують те, що їм Господь Бог дав. Знають і цінують, і йдуть тою дорогою, на яку Господь Бог їх настановив. Коли ми знаємо, заради чого живемо, заради чого ми рухаємось в цьому житті, ми ніколи не піддамося спокусі, яка може прийти до нас. Спокусі заздрощі. Бо тільки через заздрість люди починають різні розбрати і війни. Заздрощі, що хтось живе краще за мене. А відповідно там приходить гнів і ненависть. Праведник, який знає, що є добро і зло, але вибирає дорогу добра, вибирає дорогу поваги і любові, той завжди буде йти твердо і впевнено. І того завжди буде Господь Бог супроводжувати в цьому житті. Тож будьмо тими, які свідчать Бога. Вибираємо дорогу праведності. Наповнюємо своє серце любов'ю, повагою до інших. Наповнюємо своє серце надією в краще майбутнє, надією на нашу перемогу і вірою в нашу перемогу, вірою в нашу державу, вірою в кожного нашого захисника. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй мирний, спокійний сон для кожного, хто сьогодні буде спати. І даруй кріпость духу для кожного, хто буде захищати нас в цю ніч. Захорони всіх тих людей, які перебувають в оточенні чи в полоні. Захорони їх від будь-яких фізичного насильства і тортур. Захорони, Господи, наших всіх комунальщиків, які ліквідовують наслідки цієї війни, медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють свої поїздки з зони бойових дій. Просимо Тебе, Господи, захисту і благословення в цю ніч, і даруй нам перемогу і звільнення всієї нашої України, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра наш день ми знову розпочинаємо Божественну літургію і продовжимо його в 8 годині. Ми починаємо її Божественну літургію. В 9 годині у нас буде розпочинатися спільна молитовна варта. Тож запрошую всіх на ці богослуження. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!